Кожен українець зможе придбати двокімнатну квартиру, сплачуючи лише дві тисячі гривень на місяць. Такі умови програми доступного житла озвучив у Кабміні віце-прем'єр, міністр інфраструктури Борис Колесніков. Загальна вартість такої квартири не буде перевищувати трьохсот тисяч гривень. І це при тому, що приміщення буде повністю готове для проживання з ремонтом, сантехнікою і з кухонним блоком. Аби заохотити компанії зводити дешеве житло, держава безоплатно виділятиме землю під забудову, компенсує їм відсотки за кредитами при купівлі будматеріалів і прокладе всі комунальні мережі у мікрорайонах за свої кошти. Та заохочувати треба не лише забудовників, наголосив Борис Колесніков. Покупці з недовірою ставляться до державних програм, тому для них створили гарантії того, що відсотки за кредитом не будуть більше трьох.
Сейчас деньги выдаются под шестнадцать процентов. тринадцать процентов мы должны компенсации заложить в бюджет. И когда человек платит шестнадцать, тринадцать ему возвращается. Это вызывает, мягко говоря, осторожность при таких покупках. В финансовом лизинге вы сразу подписываете договор под три процента годовых. Вот здесь прямой договор под три процента, и что бы ни менялось, все равно вы будете платить из расчета трёх процентов годовых.